Я вас вітаю, і ми з вами продовжуємо мандрівку в світ арт-терапії. Сьогодні ви виготовите такого цікавого зайчика, причому цей зайчик буде з сюрпризом. Ну що, поїхали?
Доброго дня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами здійснимо творчу мандрівку і виготовимо дуже цікавий виріб. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбинку писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок, покотились на всі боки, зайчик торба писанки. Налякався зайчик, ах, заховався у кущах. Вийшли дітки у лісок, назбирали писанок, залишили в лісі сміх, щоб зрадіти зайчик зміг. Ось такий в нас зайчик сьогодні буде, ми будемо виготовляти. Але, дітки, він незвичайний зайчик. І чому він незвичайний, я розповім вам в кінці нашого цікавого заняття. Для нашого виробу, чудового такого зайчика, нам знадобляться звичайна така серветка, ось такої величини. Далі штучний наповнювач, можна синтепон або холофайбер використовувати. І декор для нашого зайчика. Морквинка, стрічки, очі декоративні, квіти ось такі, резинки. Ось такі гарні сонечка, а також квітка. Тож, друзі, запрошую вас починати нашу творчу мандрівку. А почнемо ми ось із чого. Беремо нашу серветочку, кладемо лицем серветки до низу. Потім беремо, загинаємо один край до середини і інший край також до середини. У нас має вийти ось так. Далі беремо резинку. Беремо ось верхній кутик нашої серветки і ось так наче згинаємо, щоб у нас вийшло нібито вушко. Беремо нашу резинку і закріплюємо наше вушко.
І можемо розправити, якщо. Ось. Одне вушко у нас готове. І наступне вушко так само трішки згинаємо і фіксуємо резинкою. Ось так. О, є, зафіксували. Ось у нас вже є зайчикові вушка. Беремо наш штучний наповнювач і робимо голову зайчику. Для цього ми розкриваємо нашу серветку, ось так, і кладемо вгору, там, де наші вушка знаходяться, цей наповнювач. І згинаємо одну сторону ось так і іншу сторону. Ось. Далі ось так тримаємо і знову фіксуємо резинкою. Все, голова зайчика готова. Далі наступний етап ми будемо декорувати голову зайчику. Наступний етап ми приклеюємо очки зайчику. Для цього ми від'єднуємо ось одне від іншого. Скористаємося гарячим клеєм. Ось так. І наступне. Ось так. І притискаємо, щоб клей зафіксувався. Далі нам потрібно зробити носик. Для носика ми сьогодні використовуємо ось такі чудові сонечка. Але ви можете використати навіть інші матеріали, не обов'язково сонечко. Ось так. Намащуємо клеєм і притискаємо також. Ось. Ось такий у нас обличчя в зайчика. Наступний етап – це декоруємо наші вушка. Вушка ми будемо прикрашати ось такими квітами. Ось одна квітка і наступне вушко.
Ось так. Обличчя зайчика в нас вже готове. Наступний етап: ми перевертаємо наш виріб і тепер робимо лапки зайчику. Також скористаємося резинкою. Так, попередньо, як ми робили вушка, згинаємо краї серветки і фіксуємо резинкою. Ось так. Можемо розправити. І наступну лапку. Ось так. Зафіксували. Тепер, малятка, нам потрібно зробити наш тулуб. А пам'ятаєте, я вам говорила, що в нас буде зайчик із сюрпризом. Ось у тулуб ми покладемо не штучний наповнювач, а цукерочки. Беремо цукерки будь-які, які можете використати, які вам подобаються. І наповнюємо нашого зайчика цукерочками. І ось так поправляємо і перегинаємо. Ось так. Тепер потрібно знову взяти резинку і зафіксувати наш тулуб, щоб наші цукерки не випали. Ось так. Поправляємо лапки зайчику. І потрібно ще також декорувати. У нас залишився декор. Ось стрічку ми зав'яжемо зайчику. Ось. І приклеїмо квіти. І морквинку. Який же зайчик без морквинки?
Ось такий чудовий зайчик у нас вийшов. Ви можете використати його як подарунок для своїх друзів або рідних, або просто виготовити для себе із приємними улюбленими цукерками. Всім дякую за увагу! Гарного дня!
Що ж, зробили зайчика, і тепер ви знаєте, що всередині в нього є смачні цукерки. Але перш ніж давати дозвіл дітям, особливо якщо це педагог або вчитель, то варто запитатися, чи немає алергії, чи немає якихось захворювань. Тому перш ніж робити такий виріб саме з цукерками, будьте обережними. Також зайчик – це в нас обособлення персонажу багатьох казок. Тому запрошую вас додатково до занять з арт-терапії читати казки.